Розглянемо, як округлити число до сотих. Згадаємо правило загальне та трішки його переробимо під наші приклади, тобто сформулюємо, як би його для округлення числа до сотих. Отже, якщо за розрядом сотих стоять цифри нуль, один, два, три, чотири, то розряд сотих не збільшується, а всі послідуючі розряди заміняються нулями. Якщо ж стоять за розрядом сотих цифри п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то розряд сотих збільшується на одиницю, а наступні замінюються нулями. Давайте округлимо число сто одна ціла дві тисячі триста сімдесят шість десятитисячних. Відмітимо розряд сотих. Тут стоїть трійка, а наступний розряд сім. Отже, він збільшує на одиницю наш розряд сотих до четвірки, а останні дві цифри будуть нулями замінені. сто одна ціла двадцять чотири, а далі два нуля. Отже, це буде сто одна ціла двадцять чотири соті. Число три цілих дев'ятсот шістдесят вісім десятитисячних округлимо до сотих. Ось розряд сотих. Наступна цифра шість. Вона збільшує наш розряд на одиничку. Стане в цьому розряді десять. Записати десять сюди немає можливості. Отже, один десяток ми записуємо ось сюди. Додаємо, і буде у нас три цілі, потім одиничка, а ось тут має бути нуль. Тепер дві останні цифри заміняємо нулями. То відповідь наша буде три цілі десять сотих. Чому так само? А не ми відкинули б три нулі, а тому що вимога округлити до сотих. Отже, ми маємо показати, що стоїть у розряді сотих, хоча б це були і нулі. Наступний приклад п'ятнадцять цілих тридцять чотири десятитисячні. Треба округлити до сотих. Ось наш розряд. Наступний розряд має цифру три. Отже, ми не збільшуємо ось цей розряд, а далі заміняємо розряди нулями.
п'ятнадцять цілих, потім йде два нулі, ті, що були у нас, не збільшуючи розряд сотих, і два нулі, які ми отримали замість цифр три та чотири. Запишемо, що це п'ятнадцять цілих нуль сотих. А тепер розберемося, де у нас округлення з недостачею, а де з надлишком. Запам'ятайте, там, де ми не збільшували розряд, там округлення з недостачею. Ми не збільшували розряд ось у цьому випадку. Третій наш випадок. І дійсно було тридцять чотири у нас десятитисячні, а тут вони зникли. Ми якби зменшили число, отже, округлення з недостачею. А ось тут у нас було двадцять три соті, а стало двадцять чотири. Було дев'ять сотих, стало десять сотих. Відбулось округлення у сторону збільшення. Тобто це є округлення з надлишком.